Ой, невістко, привіт.
О, здрасте, мам.
Ти, як завжди, нічого не робиш, да?
Та нічого не роблю, ви ж бачите. Гуляю, ходю по балкону, туди-сюди, туди-сюди.
Отож, везет тобі. Ну нічого, то таке. Я тобі хочу сьогодні зробити подарок.
Ой, мам, знаєте, мені ваші подарки вже нема де складати, чесно.
Це хорош подарок. Це сімейна реліквія. Раритет. Тому що я <clears throat> хотіла доці, я думаю, та ні, вона така, що вона їх поб'є. О, то я їй купила там такі красиві, була акція, то я й собі купила по акції там такі красиві. Ну, а ці рішила тобі подарувати.
Кого?
Раритет. Сімейна реліквія. Раритет. Вічні тарілки, красиві, модні.
Ой, мам, я не знаю. Я даже їх боюся в руки брати, не то, що з них їсти. Слухайте, я оце теж така. Як ваша доця, я їх розіб'ю. Лучше забирайте, поставите в себе. Ви така акуратна хазяйка, поставите, у вас буде стоять вічно.
Ну це ж подарок, доця. Акуратненько постав. І протирати раз в год, щоб, не дай Бог, не розбить.
Ну, якщо ви так настаюєте. Дякую, мам. Ви до нас надовго?
Та поп'ю чайку, там у вас тортик, я бачила, стоїть, я чувствувала.
А як ви могли бачити, він в холодильнику?
Ну, я вже ж в холодильник заглянула. Чи довго мені задержуватися, чи ні?
Добре, пошли.